Прийшов той день Христового Різдва, той день прийшов, який всі чекали, і радістю наповнили серця, серця людей, що Господа пізнали. Той день святий з'явився Цар Небес, прийшов на світ у вигляді людини, щоб подивитись на світ увесь, що є спасіння у Еммануїла. Він не прийшов для слави чи хвали, її йому й на небі вистачало. Та він прийшов, щоб ми з вами могли війти так просто у ворота раю. Він знав, що шлях той буде нелегкий. Він знав, що йде на смерть і страждання. Він знав тернистий шлях свій. Пройде він свято та без нарікання.
Він був дитям, він був такий, як ми. Від нас Христос нічим не відрізнявся. У нього був простий батьківський дім. Він так, як ми, підростав і навчався. Він знав про все, хоч і був іще дитям. Він знав, що прийшов ради людини для того, щоб відкрити небо нам і з Творцем усього нас примирити. Проходив час, проходили роки. Христос зростав і мудрості навчався, приймав усе з Господньої руки і в благодаті кожен день зміцнявся. Прийшов той день, що на служіння став, і сповнив всі слова, що описані. Він багатьом дорогу відкривав і говорив усім про покаяння.
Навчив людей і хворих виздоравлював, звільнив людей від демонського впливу. Він фарисеїв завжди докоряв за те, що ті основу залишили. Він знав, що вірні є не всі. Він знав, що Юда його людям видасть, що він помер у муках на хресті. Так він йшов, щоб людям милість принести. Він знав, якщо він помре, то всіх чекає Божий суд і кара, а карою є, звісно, смерть. Йому більш нічого не залишилось. Він любив, він нас так всіх сильно любив, що не дивився на ті всі страждання свої. І пастухи прийшли у бідний хлів побачити велике починання.
Усі дивились на просте дитя, просте дитя, як і простий початок. Ніхто не знав, як далі для Христа піде дорога, навіть рідна мати не знала про такий страшний кінець, і з усіма і тішилась, і раділа.
Аж поки не побачила вінець із збитих в ранах свого сина тіло. А він все знав, бо він ішов для нас, він все залишив, народився в яслях, щоб тяжкий останній час надія на Господа в серці не згасла.
Для нас прийшов сьогодні Божий Син, і як тоді він як мале дитятко, та разом з тим, і як Спаситель він, який вже не лишить у бідних яслах. Він все залишив, щоб сьогодні ми могли Різдво із радістю згадати цей Божий дар для нас, людей усіх, й могли кінець усього пам'ятати. Ну а сьогодні радісні серця, серця людей, що Господа впізнали. Прийшов той день Христового Різдва, той день прийшов, який усі чекали. Радіть всі, дорослі і малі, і радісно хвалу співають Богу. Тому давайте будемо вдячні й ми, не забуваймо також про Голгофу. Амінь.